двісті тридцять дев'ять пожеж на Полтавщині з початку цього року сталося внаслідок спалювання сухостою. Це майже в сім разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тоді їх було всього тридцять шість. Таким чином, за два з половиною місяці в нашому регіоні вигоріло понад сто вісімдесят гектарів землі, говорить заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області Володимир Гришанін. Це різке зростання статистики він пояснює раннім потеплінням.
Великий ріст пожеж розпочався десь з першого березня. Тобто, якщо раніше там була одна-дві пожежі, там може десь там на вихідних, то зараз, починаючи з п'ятниці, грубо по понеділок, до сорока пожеж виникає лише за добу, пов'язані іменно з випалюванням сухої рослинності. Коли люди найбільшу кількість, ну, мають більше можливості відпочивати, тобто десь там наводити лад на своїх ділянках.
За самовільне спалювання рослинних решток передбачені штрафи від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Якщо це підпал трави природно-заповідного фонду чи пошкодження лісу вогнем, сума буде в рази більша. А якщо пожежа заподіяла шкоди здоров'ю людей або майнову шкоду у великому розмірі, відповідно до частини першої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України передбачений штраф, виправні роботи або обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років, каже речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За частиною другою цієї статті, якщо дії особи спричинили загибель людей, майнову шкоду в особливому великому розмірі або інші тяжкі наслідки, то передбачена відповідальність, яка полягає у позбавленні волі на строк від трьох до восьми років.
Спалювання трави впливає і на екологію, і на наш організм, наголошує менеджерка з комунікацій громадської організації «Еколтава» Крістіна Брігіда.
Під час спалювання руйнується верхній родючий шар ґрунту, і відновитися він може тільки через п'ять-шість років. В повітря викидається велика кількість забруднюючих речовин, таких як діоксини, сажа, чадний газ, що здатні викликати сильні алергічні реакції в людини, захворювання органів дихання та сильні головні болі.
З початку року внаслідок загоряння сухостою троє жительок області отримали травми. Одна з них померла в кареті швидкої допомоги.